Масляна – веселе, життєстверджуюче свято проводів зими і зустрічі весни, яке з задоволенням відзначають як діти, так і дорослі. Масляну святкують цілий тиждень, який називається Масляний тиждень, а потім наступає Великий пост. На масляну печуть млинці, тому що круглий, рум'яний золотистий млинець так схожий на сонечко, а весни без сонечка не буває. Кожен день масленичного тижня мав своє значення. Понеділок – зустріч, вівторок – загравання, середа – лакомка, четвер – розгул, п'ятниця – тещини вечірки, субота – посиденьки зовиці, неділя – прощена неділя, де люди просили один у одного прощення за всі образи та спалювали опудала зими на багатті. Масляну святкували, люту зиму проводжали, були танці, були співи, та й млинці усім на дива. Ой, яке то гарне свято! Вас дозвольте привітати!